Електрохімія забезпечує збільшення полімерних відходів у високоефективні матеріали. Електрохімія на службі стабільного майбутнього, як перетворити полімерні відходи на цінні матеріали. Проблема полімерних відходів, особливо з високоефективних композитних матеріалів, вже давно є глобальним викликом. Ці матеріали, завдяки своїй силі та легкість, революціонізованих транспортних, енергетичних та аерокосмічних галузей. Однак їх видатні характеристики ускладнюють обробку, що призводить до накопичення відходів на сміттєзвалищах та в промислових процесах з низькою енергоефективністю. На щастя, вчені активно шукають інноваційні рішення, і останні досягнення, представлені групою дослідників з Університету Іллінойсу, виглядає неймовірно багатообіцяючим. Замість того, щоб розглядати полімерні відходи як марне сміття, вони пропонують перетворити їх на цінний ресурс, використовуючи потужність електрохімії. Цей метод, заснований на електролізі, дозволяє безпосередньо модифікувати молекулярну структуру полімерних олігомерів, утворених під час деконструкції композитних матеріалів, і перетворити їх на нові матеріали з вдосконаленими властивостями. Чому це так важливо? Розуміння важливості цього відкриття вимагає незначного відступу до галузі матеріалознавства та сталого розвитку. Традиційні методи обробки полімерів часто включають механічне шліфування та повторне використання матеріалу в менш вимогливих районах. Однак це призводить до поступового погіршення властивостей та обмеженого життєвого циклу. Більше того, обробка термічних різаків, полімерів, які тверджують у жорсткій формі, завжди були важким завданням. Композитні матеріали, такі як полімери, посилені вуглецевим волокном, Ц Ф Р П, є особливим завданням. Їх унікальне поєднання сили та легкості робить їх незамінними в різних областях, але їх складність ускладнює обробку ефективної обробки. Традиційні методи часто призводять до утворення фрагментів відходів, що складаються з олігомерів, коротких ланцюгів полімерних мономерів. Ці олігомери, як правило, мають низькі механічні властивості і не представляють значення для подальшого використання. Електрохімія як ключ до вирішення проблеми. Інноваційний підхід, запропонований дослідниками з Університету Іллінойсу, пропонує елегантне рішення цієї проблеми. Використання електролізу, процесу, в якому електричний струм використовується для контролю хімічних реакцій у розчині, вони здатні безпосередньо змінювати структуру олігомерів, встановлюючи функціональні групи у двох різних місцях молекулярного ланцюга. Ці функціональні групи, у свою чергу, дозволяють олігомерам збиратись у новій мережі, відомому як ковалентно адаптовані мережі, банки. Банки мати ряд переваг. Відновлення механічних властивостей, повторне зведення олігомерів до мережі дозволяє відновити значну частину механічних характеристик вихідного матеріалу.
Можливість перепланування: банки можна обробляти та використовувати для створення різних типів матеріалів, включаючи нові композити. Стійкість: цей підхід сприяє виробництву нульових відходів і підкреслює потенціал електрохімії для переробки полімерів. Особистий погляд, чому це більше, ніж просто науковий прорив. Як людина, яка зацікавлена у проблемах сталого розвитку та технологій, я вважаю цей прорив особливо надихаючим. Це не просто інший науковий експеримент, це потенційно революційне рішення, яке може змінити підхід до полімерних відходів. Уявіть собі майбутнє, в якому авіакомпанії та автовиробники можуть зібрати свої відходи Ц Ф Р П та перетворити їх на нові компоненти, а не відправляти їх на сміттєзвалище. Це не тільки зменшить вплив на навколишнє середовище, але й створить нові можливості для економіки закритого циклу. Важливість хімічних досягнень, реакційна здатність третинних ділянок алайл. Дослідники також відзначають значні хімічні досягнення у своєму дослідженні. Вони виявили, що сайти третинного алайл у великих олігомерах є більш реакційно здатними, ніж очікувалося. Це відкриття важливе для подальшого розвитку електрохімічних методів модифікації полімерів і може відкрити нові можливості для створення нових матеріалів з унікальними властивостями. Перспективи розвитку та потенційні програми. Робота дослідників – це лише початок. Вони планують розширити цей метод на інші матеріали, такі як полібутадієн, ключовий компонент синтетичної гуми та високоефективні полімерні суміші. Це може призвести до створення нових матеріалів з вдосконаленими властивостями та розширити можливості обробки полімерів. Автомобільна промисловість – використання відходів Ц Ф Р П для отримання нових внутрішніх або зовнішніх частин. Авіаційна промисловість – переробка відходів від виробництва літальних апаратів для створення нових компонентів. Енергія – використання відходів лобового складу для виробництва нових матеріалів для енергії вітру. Виробництво спортивного обладнання – переробка виробництва спортивного обладнання для створення нових матеріалів для спортивних товарів. Висновок: електрохімія – надія на стабільне майбутнє. Інноваційний підхід, запропонований дослідниками з Університету Іллінойсу, є перспективним рішенням проблеми полімерних відходів. Використання електрохімії для зміни молекулярної структури полімерних олігомерів та перетворення їх у нові матеріали з вдосконаленими властивостями – це не просто науковий прорив, а надія на стійке майбутнє. Цей метод сприяє виробництву нульових відходів і підкреслює потенціал електрохімії для переробки полімерів.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальший розвиток цієї технології та її широке використання в різних галузях. Це приклад того, як наука та інновації можуть допомогти нам вирішити глобальні проблеми та створити більш стабільний світ. Особиста порада – дотримуйтесь розробки досліджень у галузі електрохімічної обробки полімерів. Цей напрямок має величезний потенціал для зміни нашого підходу до відходів та створення більш стабільного майбутнього. Інвестиції в цю сферу можуть принести значні економічні та екологічні вигоди.